24 види звуків розлякують птахів довкола вертодрому перед прильотом гелікоптера. Це і крики хижих пернатих, і звуки пострілів. Все, щоб розчистити повітряний простір для приземлення аеротаксі. Далі вступає в роботу радіонавігація. Така є тільки в аеропорту Шарля де Голля в Парижі. А от решта обладнання найсучасніше в Європі, адже вертолітний майданчик поки найновіший зі збудованих у старому світі.
Это оборудование <clears throat> управляет непосредственно вертолетом, передает ему координаты для посадки, в принципе, исключает человеческий фактор и даже наличие диспетчера.
Диспетчери все ж є, вони на зв'язку з бортом. Залізний птах передає, що вже вилетів з Борисполя. За лічені хвилини вертоліт заходить на посадку. 21-й пасажир аеромашини неохоче виходить із вертольота. Таке таксі не просто транспорт із пункту А в пункт Б. Від нього виростають крила.
Это же мечта любого мужчины, наверное, почувствовать себя орлом. Именно такие ощущения, наверное.
Олег Стиліст кілька годин тому вдягав відомого клієнта в Москві. Київський замовник оплатив йому аеротаксі, щоби той встиг почаклувати над його гардеробом уже через півгодини після приземлення в Борисполі. Для нього втрачений час – це більші гроші, ніж вартість вертольотної доставки.
Я знаю массу историй своих клиентов, которые опаздывали на самолеты. Срывались переговоры, срывались инвестиции в страну. От этого зависит очень многое, от того, чтобы быть в нужном месте в нужное время.
Маршрут Київ-Бориспіль нині найпопулярніший в аеротаксі. Найдалі поки вертольоти літали лише в Канів, хоча два тутешні гелікоптери без проблем доправлять пасажира хоч до Харкова, хоч до Одеси. Замовлення на аеротаксі вже є навіть на вересень, однак викликати його можна і при терміновій потребі.
Официально за 12 часов нужно уведомить о перелете, но на самом деле мы всегда идем навстречу клиентам, мы можем в течение 2 часов организовать полет.
Журналістам політ організували за лічені хвилини. Гелікоптер здійнявся над Дніпром. Ширяти над Києвом можна тільки над водою. Щоб обігнути столицю, вертоліт прямує над руслом до Московського мосту. Місто з півночі на південь долає над селами, лісами і полями. І вже за 15 хвилин на горизонті аеропорт. Наталя Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».